Я попереджаю, вони дуже голосно ходіти бояться.
А він ходить газу.
І горя.
Газу ходіть.
Та чекай, не собі
Ісус, мале дитя, він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. А ми люди подорожні, з дороги зблудили, і до тебе, господарю, всі ми загостили. Наш Ісус, мале дитя, він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, на небі зірка засіяла.
Позолотила доли й гори, ліси далекі і простори, новину дивно сповістила, Марія сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, родженому поклоніться.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Я з молока тече дорога, де безліч зір, є царство Бога. Я звідти йду, і вість веселу несу до кожної оселі, бо Ісус так наказав, хай один із вас, ангели, злине українські села, щоб його могли уздріти милі українські діти, щоб сказали, що бажають, мого серці смуток мають.
Ваші батьки ваші
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте. Ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі то хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
Ану показуй.
Але гроші, щоб носити, треба випить, закусити.
Показуй, де ті доляри.
Треба горілку або шнап, щоб ви пам'ятали нас. А ще півмішка салату, щоб дійшли ми в крайню хату. Як то що того даєте, проблем мати не будете.
О ні, то вже не буде, не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Ой, панове, дармо ждати, прийдуть всі за град.
Всім розтронку повставати, Ірод цар йде до хати, володарю землі і неба, тут всі, хто чесний проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я царем є над царями, я паную в стороні, ви всі належите мені.
Навіть царю новину всипить золото. Ну-ну.
Тихо будь ти, жиде струлю, бо тя раз почетвертую. Ти новину вже кажи, бо впадеш без голови.
Є у нас царю таке місце, що цар світу народився в Вифлеємі місці.
Мій царю, каже, є новина, породила діва сина, Месію начебто усього світу. Це нам заповіт.
Зараз же мерщій, покличу входу мудреців.
Там діти є,
Мудреці вас цар взиває.
Там діти є, то не того.
Прикрийте.
Вона боїться, вона ще трясе.
Я цар єгипетського народу, де мій народ, з давніх давен, пророкував, проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. І я побачив зорю і вирішив дари з собою взяти, щоб Ісуса привітати.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. Сьогодні ангел сповістив, що Христос ся народив, і дари з собою взяв, щоб Ісусика прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого народу, де мій народ по морях гуляє, і Бога Зевса величає. На сході зоря засіяла, і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Один я цар тут, володар цього краю. Царя дитяти я не знаю, і знати не бажаю. Воїни мої, станьте переді мною.
Ми на поклик твій прибули, до бою готові.
Ідіть до Вифлеєму міста, та воїнів мої 200. І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині.
Військо Ірода нещадно, всіх дітей вбиває. Марія сином Божим із міста тікає.
Народ український віру в Бога має, Ісусика народження щиро вітає, щоб захистити Божу дитину, стане до бою в кожну хвилину.
О смерти, смерти моя мила, віщо ти мені служила? Нехай непокійний кров тече рікою, махни своєю гострою косою.
Не буде назад, Ладик, стій, стій.
З них ніхто не має жити, всіх коси, і того Бога, що скоси малого, що сьогодні народився, і на трон мій напосівся.
Ох, не буде цього царя, я косою їх не вдарю. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а до мене прийшла я вбити.
Я могутній і багатий, можу добрий викуп дати, на ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати.
Там де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, а де всякі шахраї, там товариші мої, а де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки то, що трішки чорний. За те я таке маю, чортом мене називають. Тут я чую грішну душу, взяти в пекло її мушу. Робиш лихо на землі, тебе в пеклі, у смолі.
Що без кари не пройде, ніщо не минає, і над кожним катом меч долі звисає.
Поборемо зло, лютий цар істопив, звали його спільний доволі порів. Хай згода любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине у трусах, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вік йому заспіваємо.
Вифлеємі новина, пречиста діва народила сина, в ясла сповитий, поміж бедляти, спочив на сіні, народ не обнятий, в ясла сповитий, поміж бедляти, спочив на сіні, Бог не обнятий, вже херувими славу співають, ангельські хори Пана вітають, пастир у полі несе, що може, щоб подарити дитятко Боже, пастир у полі несе, що може, щоб подарити дитятко Боже, а ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить, до Вифлеєму спішіть всі нині, Бога вітаймо, бідній гостині, до Вифлеєму спішіть всі нині, Бога вітаймо, бідній яскині.
Вінчую вам нині, усі добрі люди, нехай ласка Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда хай згине. Бувайте здорові разом з діточками, щоб смутку і горя не було між вами. Худібка і бджілка нехай виростає, а град, огонь і туча нехай вас минає. Хай вам добре родиться жито, пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця.
Я вінчую, як же. Най ся гріться вас держить. Най корова і бико дає добре молоко. Най яйця знесе когут, а за то й вівсяну. Дайте щось у торбину, бо йдемо далекі добрі люди. Може, в корчмі ліпше і буде. Є машинка, і ковбаси, водка, пиво, ананас. Як то все того даєте, проблем мати не будете. Треба би нам з дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте. Майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу. Божа ласка вас спасе, край і нарід піднесе.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Веселімся всі купно нині, Христос родився в бідній яскині. Посліднім віком став чоловіком, всі утішаймось на землі. Посліднім віком став чоловіком, всі утішаймось на землі. Всі утішаймось на землі, гойно, хвалу віддаймо йому достойно. Пожаданому з неба даному, котрий весь світ відкупив. Пожаданому з неба даному, котрий весь світ відкупив. Котрий весь світ спасе від ада, чесне є вічно всім нам відрада. За то є єму, пану нашему, пісню співаймо согласно. За то є єму, пану нашему, пісню співаймо согласно. Бувайте здорові, ми вже йдемо, і за вечерю дякуємо. Хай буде ждати Різдва святого, ще раз додому всього прийдемо.